Доброго ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, в п'ятницю, двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, у день пам'яті святого апостола Матфія, на літургії у православних храмах читається друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава четверта, вірші з тринадцятого по вісімнадцятий. Имуще же той же дух веры, по писанному «веровах, темже возглаголах», и мы веруем, темже и глаголем, ведяще, яко воздвигий Господа Иисуса и нас со Иисусом воздвигнет и предпоставит с вами. Вся бо вас ради, да благодать, умножившаяся множайшими благодарений, избыточествит в славу Божию. Темже не стужаемся, но аще и внешний наш человек тлеет, но внутренний обновляется по вся дни. Еже бо ныне легкое печали нашея по преумножению в преспияние тяготу вечныя славы соделывает нам, не смотряющим нам видимых, но невидимых, видимое бо временно, невидимое же вечно. Та мавши той самий дух віри, про який написано: «Я вірував, тому й говорив», то й ми віримо, тому й говоримо, бо знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас з Ісусом і поставить з вами. Бо все це ради вас, щоб розмножена благодать через багатьох збагатила подяку на славу Божу. Ось чому ми не втрачаємо відваги. Хоч наша зовнішня людина занепадає, однак наша внутрішня обновлюється день у день. Бо те, що одну мить триває, наше легке горе, готує нам понад усяку міру вічну ваготу слави. Нам, що дивимося не на видиме, а на невидиме, видиме бо дочасне, а невидиме вічне. Євангеліє від Матфея, глава двадцять четверта, вірші з двадцять сьомого по тридцять третій та з сорок другого по п'ятдесят перший.
Якоже бо молния исходит от восток и является до запад, тако будет пришествие Сына Человеческого. Идеже бо аще будет труп, тамо соберутся орли. Абие же по скорби дни тех солнце померкнет, и луна не даст света своего, и звезды спаднут с небесе, и силы небесные подвигнутся. И тогда явится знамение Сына Человеческого на небеси, и тогда восплачутся вся колена земная, и узрят Сына Человеческого, грядуща на облацех небесных, силою и славою многою. И послет ангелы своя с трубным гласом велиим, и соберут избранные его от четырех ветр, от конец небес до конец их. От смоковницы же научитеся притчи. Егда уживая ея будут млада, и листвие прозябнет, ведите, яко близ есть жатва. Тако и вы, егда видите сия вся, ведите, яко близ есть, при дверях. Бдите убо, яко не весте, в кий час Господь ваш приидет. Сие же ведите, яко аще бы ведал дому владыка, в кую стражу тать приидет, бдел убо бы и не бы дал подкопати храма своего. Сего ради и вы будите готови, яко воньже час не мните, Сын Человеческий приидет. Кто убо есть верный раб и мудрый, его же поставит господин его над домом своим, еже даяти им пищу во время их. Блажен раб той, его же пришед господин его обрящет тако творяща. Аминь глаголю вам, яко над всем имением своим поставит его. Аще ли же речет злый раб той в сердце своем: коснит господин мой приити, и начнет бити клевреты своя, ясти же и пити с пияницами, приидет господин раба того в день, воньже не чает, и в час, воньже не весть, и протешит его полма, и часть его с неверными положит. Ту будет плач и скрежет зубом.
Як блискавка, що на сході блисне і вмить аж на самім заході сяє, так буде і прихід Чоловічого Сина. Де бо є мрець, там і орли зберуться. Негайно по тих днях скорботних сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого відблиску, зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Тоді на небі з'явиться знак Сина Чоловічого, і тоді заридають усі племена землі і побачать Чоловічого Сина, що надходитиме на небесних хмарах з потугою та славою великою. Він пошле своїх ангелів із сурмою вельми голосною, і ті зберуть вибраних його з чотирьох вітрів, від одного аж до другого кінця неба. Від смоковниці навчіться притчі. Коли віття її стає м'яке, і вона листя виганяє, ви знаєте, що близько літо. Отак і ви, коли це все побачите, знайте, що він уже близько, під дверима. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли б господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би він і не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, що про неї ви й не думаєте. Котрий є вірним та мудрим слугою, що його пан настановив над челяддю своєю давати їм поживу своєчасно? Щасливий той слуга, якого пан, повернувшися, знайде його при роботі. Істинно кажу вам, що він поставить його над усім своїм маєтком. Коли ж той злий слуга скаже в своєму серці: «Мій пан бариться», та й почне бити своїх товаришів слуг, їсти та пити з п'яницями, то прийде пан того слуги за дня, якого він не сподівається, і за години, якої він не знає, та й розітне його надвоє, і долю його з лицемірами покладе. Там буде плач і скрегіт зубів. Благословенного усім серпневого дня, милості Божої вам і вашим рідним.